Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео розповім про свої покупки-подарунки за літо. Скільки ж книжок мені вдалося назбирати в свою колекцію за цих 3 місяці літа, які я з них вже прочитала і вони мені сподобались або ж навпаки не сподобались. Будемо разом розбиратися. І якщо це відео надихне вас придбати якусь з цих книг, я буду дуже рада. А також я буду дуже рада вашим лайкам, підпискам та коментарям. Давайте разом розвивати український буктюб. Ну а ми переходимо до книг. Оскільки книжок назбиралося багатецько, два десятка, то буду розповідати про кожну з них доволі коротко, а іноді взагалі перенаправляти вас на інші свої відео, де я, наприклад, знімала влог, читаючи цю книгу, чи розповідала в прочитаному. Так, а розпочати я хочу з книги, які мені подарували на день народження. У мене воно було 18 червня, і у цей день мені подарували тарарам, 4 книги. Кожній з них я дуже радію, але ще поки жодну не прочитала. А насправді всі вони вже найближчим часом чекають свого прочитання. Тож почнемо. Що ж мені подарували? Зверху стоїть принц Гаррі і його мемуари з назвою «Запасний». Я думаю, що вже розповідала про цю книгу на своєму каналі, мені здається. Отож, власне, в ньому розповідається життя принца Гаррі. На деяких темах закцентовано більше уваги, деякі згадуються зовсім трішки. Тут розповідається про дитинство принца, про втрату болісну для нього дуже матері принцеси Діани, про те, як він переживав це все, і згодом розповідається про його стосунки з його дружиною та про службу в війську. Наскільки я розумію, з анотації червоною ниткою в цій книзі йдеться про його усвідомлення те, що він запасний. Оскільки він молодший син в родині, то титул і все інше переходить до старшого, а він запасний. Так, наступна книга, яку мені подарували на день народження, це «Переможці» Фредріка Бакмана. І я спочатку думала, як тільки мені її подарували, що я одразу ж візьмусь за її читання, бо я так давно не читала Бакмана, а це один з моїх улюблених авторів, що я думала, зразу-зразу візьмусь за неї, але я вже розповідала на цьому каналі, що цеглинки дуже часто мене відлякують. І тут, на жаль, трапилось так само, бо скільки тут сторінок?
Майже 700. Такий розмір <laughs> доволі серйозний. І я подумала, що оскільки тут про Бьорнстад, так, взагалі, про що ця книга? Ця книга – це третя заключна частина історії Бакмана про хокейне містечко Бьорнстад, де все навколо містечко виживає завдяки хокейному клубу, і навколо нього там відбуваються всі події, там така холодна, сувора природа. Власне, розповідаються різні трагедії та радості людських долей жителів цього містечка на фоні ось цього прекрасної природи і хокею. Ось. Це дуже, якщо коротко, ще в першій частині трапилася одна трагедія, аби не спойлерити, не буду розповідати, яка сама, і навколо неї вже розпочинав розв'язуватися сюжет. Ось, власне, в цій частині це вже такі наслідки того дня. Я подумала, що оскільки там така доволі зимова атмосфера, то і прочитаю, скоріш за все, цю книгу я вже взимку. Ось, тому переможці поки відкладаємо до таких більш атмосферних часів. Не знаю, може і восени, якщо осінь буде холодною, захочеться почитати. Подивимось. Так, наступна книга, яку мені подарували, це вона розповіла «Викриття сексуального насильства і становлення руху МіТу» Джоді Кантор і Меган Туен. Я хотіла цю книгу, я розповідала в одному з своїх відео, що я її хочу, і ось моя подруга запам'ятала собі це і подарувала мені цю книгу. Тут доволі складна історія, власне, на тему сексуального насильства. Авторки цієї книги – це двоє журналісток, які викрили жахливі злочини. У цій розвідці двох журналісток йдеться про сексуальні злочини, скоєні продюсером Гарві Вайнштайном, жорстоке ставлення президента Дональда Трампа до жінок і про публічне обвинувачення судді Верховного суду США Брета Кавана в сексуальному насильстві. Впродовж 3 років ці журналістки збирали інформацію, опитуючи багатьох людей. Власне, після публікації цього шокуючого розслідування жінки почали ділитись своїми історіями, пов'язаними з сексуальним насильством, і так і виник рух МіТу. І ось, власне, як наслідок, після публікації розслідування вийшла ось ця книга. І останню книгу, яку мені подарували, це «Мальопис про тиранію 20 років ХХ століття» від Тімоті Снайдера, ілюстрації Нори Круг. Ілюстрації, звісно, просто чудесні. Ця графічна адаптація, я вже також її показувала в одному з своїх відео. Вона мене вражає своїм красивим виглядом. Ще не добиралась до цієї книги.
Але планую, в принципі, восени, але детальніше буду розповідати про свої осінні плани в окремому відео. В цій книзі доволі лаконічно, за допомогою ілюстрацій та тексту розказано про найтемніші куточки ХХ століття, такий собі екскурс в історію до тих моментів, до тих прогалин в нашій історії, з якими ми маємо боротися і про які ми маємо пам'ятати, аби уникати в майбутньому. Тематика насправді не з найлегших, але, наскільки я чула в багатьох відгуках, що подано тут все дуже в доступній формі, водночас інформація дуже ціннісна, така собі вижимка головного. Якщо ви вже читали цей графічний роман, то дайте мені знати в коментарях, як він вам. Так, з книгами, які були подаровані на день народження, розібралися. А тепер перейдімо до тих, які я отримала в подарунки від українських видавництв. І влітку це в мене було дві книги від українського видавництва «Темпора» авторки Наталки Доляк. Це вінничанка, яка пише детективи і не тільки, але в моєму випадку я прочитала її два детектива про це друга та третя частина. Перша виходила в іншому видавництві. Власне, тут розповідається про таку детективку Зою, яка є дочкою начальника кримінальної розвідки поліції, і ось, власне, вона має якесь таке бажання також розслідувати злочини і постійно потрапляє в такі ситуації, де наче вони спонукають її це робити. Це, власне, дві книги «На сьомому небі», це про злочини вбивства на Вінницькому телебаченні, та «Морг», місце останньої реєстрації громадян, це про те, як у Вінницькому морзі раптово ожив пацієнт, а потім його знаходять знову мертвим з брудними ступнями. Ось такі от <laughs> цікавинки. Містика там відсутня, просто такий насичений детектив. Я детально розповідала про ці книги в своєму прочитаному. Переходьте та дивіться, якщо вам цікаво. А тепер хочу трішечки перерватися з книжкової теми і запропонувати вам підписатись на новий цікавий український канал з суспільно-політичними інтерв'ю на ньому «Вони говорять». Я сама дивлюсь всі відео на цьому каналі і щиро рекомендую вам переглянути. Це не реклама, а моє щире бажання допомогти автору розвивати якісний український контент. Особливо рекомендую вам звернути увагу на останнє відео. В ньому автор цього каналу Михайло спілкується з керівницею координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Юлією Приймак. Дуже ціннісна та важлива розмова вийшла. Тож, залишаю посилання.
Наступна книга – це від сучасної української авторки Євгенії Кузнєцової, її «Мова-меч. Як говорила Радянська імперія». Власне, тематика мені дуже цікава, а ще цікаво те, що авторка каже, що цю книгу можна відкривати і починати читати з будь-якого розділу, і будь-який розділ він може бути таким окремим від всіх інших. В ній авторка відповідає на низку питань, як, власне, Російська імперія пригноблювала існування української мови і ще багатьох інших. В ній вона піднімає такі питання, як чому деякі з нас досі вважають, що мова – це нейтральна річ у собі, а не знати мову власної країни – це нормально. Чому на території сучасної Росії прямо зараз гине стільки мов? Чому якась мова комусь здається вищою, а комусь нижчою? Чому нам буває соромно за різні діалекти? І чому загалом наші стосунки з мовами саме такі, які вони є зараз? Книга не про те, що потрібно озброюватися мовою як мечем, а про те, що наша рідна мова може стати нам таким щитом від російського меча. І мені видається, що ця тема зараз є дуже важливою. Ми все ще багато говоримо про лагідну українізацію і всяке таке. І мені здається, що цю книгу корисно буде прочитати, в тому числі і, можливо, навіть здебільшого тим, хто ще не перейшов на українську мову. Я ж знайома з іншими текстами художніми Євгенії Кузнєцової, і вони мені сподобалися, тож цікаво буде прочитати нонфікшн від неї. Далі дві книги, які мені не подобаються, як вони виглядають, але я хотіла мати їх у своїй колекції. Це «Пантелеймон Куліш і його Чорна Рада» та «Марко Вовчок та її інститутка». Вони в м'яких обкладинках, і тут такий собі папір, і вони ось так погнулися, хоча я дуже ретельно ставлюся до книжок, і моєї вини там малувато. Ось, власне, це така шкільна програма, цих два твори, але хочу перечитати вже в дорослому свідомому віці. Про інститутку я вже розповідала в своєму прочитаному. Тут йдеться в інститутці про кріпацтво більшою мірою. Розповідається про те, як заможна панночка приїхала з інституту і як вона знущалася над дівчатами та хлопцями, які у неї служили. І тут, власне, для мене така головна думка про те, що навіть в складні часи гідні люди зберігають своє прагнення до свободи, зберігають свою гідність, таке повторення, але все ж ось Якщо вам цікаво мій детальніший відгук, то переходьте та дивіться прочитане. Насправді в цьому відео буде дуже багато посилань кудись на якісь мої інші відео. І Чорна Рада Куліша. В цій книзі відтворюються події 1663 року, коли після смерті Богдана Хмельницького починаються запеклі бої за булаву. Далі книга, яку я дуже чекала і яка мене доволі сильно так підрозчарувала, це мемуари Меттью Перрі, його друзі, коханки і Велика халепа. Я справді дуже хотіла читати цю книгу, бо мені подобається Меттью Перрі як актор, особливо за його роль в серіалі «Друзі». Але ця книга доволі депресивна. Власне, в ній Меттью Перрі розповідає про своє життя, розповідає в тому числі про зйомки в легендарному серіалі «Друзі», про свої стосунки, про свої стосунки з батьками. Але більшою мірою ця книга про його боротьбу з наркотичною та алкогольними залежностями. Він розповідає, через які жахливі речі йому доводилось проходити, через те, що він страждає на ці залежності, і про самотність тут великою мірою. Також я детально розповідала у своєму прочитаному. Радію, що дізналася такі залаштунки Меттью Перрі, але намагаюсь тепер абстрагуватись від цієї книги, коли знову включаю по колу серіал «Друзі». Іноді виходить, іноді ні, тому і трішки розчарувала мене ця книга. Ну що, продовжуємо по біографіях, мемуарах. Насправді, гадаю, що у мене вже їх стільки зібралося, що потрібно вже знімати окреме відео. Якщо вам буде це цікаво, то дайте мені знати в коментарях, бо я останнім часом чомусь на них підсіла. Том Фелтон і його магія мого хаосу та дорослішання по той бік чарівної палички. Мені з більшою мірою сподобалася книга, ніж не сподобалася. Детальний відгук також є у мене на каналі. Я читала цю книгу під час останнього влогу, який щиро рекомендую переглянути. Отож, якщо дуже коротко, то у ній Том Фелтон більшою мірою тут, порівняно з Меттью Перрі, розповідає про вплив Гаррі Поттера на його життя, про зйомки, про взаємовідносини з його колегами. Згадує трішки також про свої залежності, про свої стосунки в родині і розповідає, як йому було складно місцями виживати в реальному світі після того, як він став відомим у Гаррі Поттері. Ще одна біографія, яка з'явилася в моїй колекції, це про Барака Обаму, його «Земля обітована».
Власне, тут такий доволі великий обсяг, як ви можете побачити, скільки тут майже 800 сторінок, та ще й у такому форматі величенькому. В цій біографії Барак Обама, колишній президент Сполучених Штатів Америки, розповідає про своє життя, починаючи з дитинства і так поетапно. А більшою мірою він в ній хоче показати, що ж таке справді бути президентом США, що це за собою таїть. Я серед відгуків відзначала саме те, що люди говорять, що цю книгу варто читати дуже вдумливо. Він взагалі вважається одним з найпрогресивніших політиків світу, тож я вважаю, цікаво буде прочитати цю біографію. Але, ну, ви розумієте, обсяги, формат мене лякає, тож поки відкладаємо цю книгу. Так, з біографією ми закінчили і переходимо до нового автора, який з'явився на моїх книжкових полицях, і це Артур Гейлі і його «Аеропорт та готель». Перше розповім про аеропорт, бо саме вона з'явилася спершу на моїх полицях. В ній розповідається, якщо дуже коротко, про генерального директора аеропорту Лінкольна, в якого в житті все летить шкереберть. А тут ще й великий Боїнг застряг на одній з злітно-посадкових смуг. В той же самий час інший літак починає набирати пасажирів, але пілот ще не здогадується, що єдиною смугою, на яку він може сісти, це саме заблокована великим Боїнгом. Отож, власне, на цей другий літак набираються пасажири, набираються, набираються, і ніхто не здогадується, що один з пасажирів приніс з собою вибухівку і вже готовий зривати її в повітрі. Відлік починається. Ось такий от захопливий роман, як говорять у відгуках, з несподіваними поворотами сюжету. Як на мене, така анотація доволі захоплива. І наступна книга Артура Гейлі – це «Готель». Тут розповідається про дорожезний п'ятизірковий готель, в якому починає відбуватися різні жахливі речі. До прикладу, пограбування, спроба зґвалтування та підкупу, скандал на ґрунті расової приналежності і ще безліч інших інтриг. Отож, власне, як менеджеру цього готелю вдається виплутуватись з цих всіх ситуацій, ну і, звісно, присиплемо ще тим, що в нього вдома безліч негаразд. Ось такий от сюжет цього роману також мені видається цікавим. Повернемося трішки до художки, до такої легкої художки, і хочу розповісти про пляжне чтиво.
Емілі Генрі «Феномен Букток». Я також розповідала в одному з своїх прочитаних про цю книгу, тож не буду багато повторюватися. Тут йдеться про... Це, власне, такий легкий літній любовний роман, в якому розповідається про письменницю та письменника, які є затятими там конкурентами з часів навчання в університеті. Потім вони випадково зустрічаються в сусідніх пляжних будиночках влітку і закладають спір між собою, хто напише кращу книгу. І ще один роман, який мені набагато більше сподобався, ніж «Пляжне чтиво», це «Завтра, завтра, завтра» Габріель Зевін. Це найкраща книга 2022 року за версією Amazon і бестселер The New York Times. Мені сподобався цей роман, в ньому розповідається про ігри. <laughs> Я взагалі далека від цієї тематики, але книга мені сподобалася, бо все ж таки головною темою у ній є не відеоігри, а стосунки між творцями цих ігор. В ній йдеться про кількох друзів, головних героїв тут двоє, вони вирішують створити разом відеогру, і в них це дуже добре вдається, і вони стають багатими та відомими і продовжують далі-далі створювати ці ігри. А на фоні вже в них розвиваються багато різних інтриг, любовних і не тільки проблем. А тут багато йдеться про платонічне кохання, тут йдеться про життя з інвалідністю, тут йдеться про замовчування проблем у стосунках. Загалом книга мені сподобалася, вона доволі швидко читається і також детальніший відгук є на моєму каналі. Ще одна книга, яка з'явилася в моїй колекції, це «Теорії змов» від Максима Яковлєва, сучасного українського науковця-енциклопедиста. В ній він розповідає про те, як не стати конспірологом чи конспірологинею. Прибульці, масони і всяке таке. Як виникали ці всі теорії, яке у них підґрунтя і які можна давати відповіді тим невігласам, які в це вірять. Я ще не читала цю книгу, це те, що я дізналася з анотації, але чула на неї багато неоднозначних відгуків, що читається вона складно і не надто прям захоплює у вир своїх конспірологічних теорій. Не знаю, поки ще знаю точно, що у цій книзі, що є цікавого, що мені здається прикольною фішкою, це те, що Наприкінці там розділів чи якогось певного періоду якогось розділу автор дає тести, наскільки ви вірите в ту чи іншу теорію змов. Наступна книга – це «Московіада» Юрія Андруховича, один з найзнаковіших його романів. У ньому розповідається про реалії та події, які супроводжували розпад комуністичної імперії. Роман написаний у 1922 році, але багато що з нього буде здаватись нам актуальним та близьким і зараз під час повномасштабного вторгнення Росії. За сюжетом розповідається в ньому про українського поета, який навчається в інституті в Москві. Але одного дня він стає свідком жахливих речей, і ось йому вже доводиться рятуватись від КДБ і шукати шляхи, як повернутися до рідного Києва. Наскільки я знаю, то вона насичена, ця книга, в тому числі сюрреалізмом, великою кількістю іронії, гротеску. Так, невже наш другий десяток добігає кінця? Ну що ж, мені було цікаво порозповідати про ці всі книги. Залишилась ще одна, і це Кадзуо Ішігуро «Не відпускай мене», книга, яку я прямо зараз читаю, вже прочитала ось стільки сторінок. Не буду детально розповідати зараз про свої враження, вже розповім згодом у прочитаному. Про що в ній розповідається? Це такий роман наукова фантастика, антиутопія з елементами цих жанрів. В ній головна героїня розповідає такими шматочками своїх спогадів про своє дитинство та дорослішання в школі-інтернаті привілейованій, але в цій школі всі її учні є донорами для інших людей. Ось, власне, це така щемка лірична історія про любов, про дружбу, про розуміння своєї інакшості. Це якщо так дуже коротко, про що ця книга. Скажу, що зараз мені читати її дуже подобається. Ого, так багатецько нових книжок з'явилося в моїй бібліотеці. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати про них, а мені буде цікаво прочитати в коментарях, яку книгу ви вважаєте найкращою покупкою за 3 місяці літа, що ось так швиденько промайнуло. Я дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступному відео. Па-па! Але ж книжок багато не буває, правда? Тож зараз все швиденько поскладаю і біжу на пошту за новинкою.